Для ударів по території Росії використовують дрони «Бобер» UJ-22 Airborne і ракетодрони «Пекло» та «Паляниця». Загалом потужності українських виробників озброєння завантажені максимум на 40%. Ми можемо виготовляти ще більше, але не маємо на це грошей. За різними оцінками, близько 60-65% техніки та особового складу росіян знищено з допомогою безпілотників. Для розуміння, в часи Другої світової 60-70% втрат забезпечувала артилерія, ствольна, реактивна, міномети в сукупності. Звісно, дрони не замінили артилерію і не можуть самі перемогти ворога. Але під час снарядного голоду у 2022-2023 роках дрони дійсно допомагали компенсувати брак снарядів і мінометних мін. Розвиток БПЛА є перспективний ще й тому, що дрони значно дешевші за ракети.